Все життя Христина почувалася в рідному домі чужою. Її старша сестра Марта була гордістю батьків, їхньою золотою дівчинкою. Якщо Марта на щось скаржилася, їй вірили без запитань. Якщо Христина плакала, її називали вередливою. Навіть у день її власного весілля батьки примудрилися перетворити свято на сцену для Марти. Вони настояли, щоб саме вона першою пройшлася весільним проходом у білій сукні, з фотографами і з тортом на весіллі Христини. Але цього разу вона була готова. Хочете дізнатися, як усе обернулося? Тоді залишайтеся з нами. І перш ніж ми продовжимо, підпишіться на канал. Так ви точно не пропустите жодної історії. Ставте вподобайку та напишіть у коментарях, з якого міста ви слухаєте. Це дуже допомагає розвитку каналу і надихає на нові відео. Приємного прослуховування. Ми починаємо. Ще в дитинстві Христина відчувала, що її не люблять. Не били – ні, але все тепло, турбота й похвала йшли повз неї. У неї була старша сестра, і вся увага, всі молодець, всі подарунки завжди були тільки для Марти. Коли наставали іменини Христини, торт замовляли той, що любить Марта, шоколадний з вишнями. Христина терпіти його не могла, але коли вона це казала, батьки лише дивувалися. Ти що, не любиш вишню? Подарунки знову для Марти. Подорожі за її бажанням, навіть якщо це був подарунок для Христини. Коли щось ламалося, винна була Христина. Коли щось псувала Марта, це була випадковість. Якщо Марта брехала, їй вірили. Якщо Христина доводила правду, її карали за невихованість. Вона намагалася подобатись, сама прибирала, добре вчилася, не просила зайвого. Але нічого не змінювалося. Марта зростала зіпсованою. Вона командувала, принижувала, іноді просто ігнорувала Христину. А часом відверто знущалася. У підлітковому віці стало ще гірше. У Марти почалися проблеми з друзями. Можливо, люди побачили, яка вона насправді. А у Христини, навпаки, з'явилися знайомі, подруги. І Марта цього не витримала. Вона почала мстити. Тихо, нишком, розповідала батькам, ніби Христинині подруги погані, пліткарки, заздрять їхній родині. Батьки вірили і забороняли Христині з ними зустрічатися. Чому ти постійно хочеш кудись іти? Чому не можеш бути, як Марта, дома з родиною у теплі ти, питали вони. А потім Христина почула від сестри прямо в обличчя: якщо в мене нема друзів, у тебе теж не буде. Одного разу на родинному святі хтось із дорослих запропонував Христині прогулятись. Вона сумно відповіла: Мені не можна, мені заборонили мати друзів, бо у Марти їх нема. Це почули інші. І незабаром батьки дістали прочухана від бабусі, тітки та інших родичів. Христину, звісно, покарали, мовляв, вона оббрехала родину. Але після цього їй дозволили бодай іноді кудись виходити. І це вже була маленька перемога. Згодом Марту перевели в іншу школу, офіційно заради кращої освіти. Але Христина знала правду. Марта не витримала, що родичі побачили її справжнє обличчя. Для неї влаштували навчання подалі, у приватному закладі. Неважливо, скільки це коштувало, головне, щоб їй було добре. З того моменту вона навіть не намагалася приховати зневагу, тільки помста, сміх за спиною, плітки, образливі підколки. Її подруги приходили додому і відкрито знущалися з Христини, а батьки лише знизували плечима. Ну це ж просто жарти, не бери близько до серця. З того часу Христина більше не приводила нікого додому. Натомість вона почала зближуватись із двоюрідними братами і сестрами. Ті стали її острівцем спокою, бо з ними батьки не дозволяли собі зневаги. І тоді Христина зрозуміла, її справжня сім'я – це не мама з татом, це ті, хто може обійняти, вислухати, хто не робить вигляд, ніби вона – порожнє місце. Саме це допомогло їй вижити в тому домі. Коли їй виповнилось 15, вона помітила, що Марта її боїться. Не буквально, але як бояться втратити контроль. Марта відчула зміни. Христина ставала дівчиною і більше не була тією тихою, непомітною тінню. А ще вона почала подобатися хлопцям, а для Марти це було неприйнятно. Вона завжди вважала, що в родині лише одна може бути гарною, розумною, бажаною вона. Одного разу хлопець із паралельного класу запросив Христину на прогулянку. Вони трохи поспілкувалися, сходили в кіно, та потім він зник. Христина випадково підслухала, як Марта комусь телефоном хизувалась. Та вона з ним щось пробувала, така наївна, а я йому все роз'яснила. У Христині заболіло фізично. Потім був хлопець із курсів англійської. Він зайшов до неї додому, буквально на 10 хвилин, щоб забрати зошит. А наступного дня Марта сказала: «Будь обережна, він просив мій номер. Він якийсь дивний». З того часу Христина почала помічати дивні речі. Повідомлення зникали з телефону, її фото переглядали без неї. У кімнаті вона знаходила чужі заколки, подруги Марти залишали їх, коли її не було вдома. Їй не забороняли напряму, але створювали атмосферу, в якій усе руйнувалося само собою. Одного дня Христина почула, як мама каже Марті: «Ти ж у нас доросла, ти знаєш, як усе правильно робити». А Христина наївна: «Ну нічого, може, в тебе повчиться». Повчиться чому? Хотілося закричати. Брехати, маніпулювати.
Руйнувати чужу впевненість у собі? Христина почала закривати двері своєї кімнати на ключ, але незабаром побачила, що хтось встромляв у шпарину голку, щоб підглядати. Вона просто викинула ключ. І з того моменту Марта перестала приховуватись, вона почала діяти відкрито. Приходила додому в надто коротких шортах, коли у Христини був гість, спеціально сміялась, падала поруч із ним, вдавала безтурботність. А мама тим часом спокійно дивилася телевізор. Одного разу її тодішній хлопець підійшов і сказав: «Слухай, мені здається, вона хоче, щоб я тебе кинув. Я не знаю, що між вами, але вона поводиться дуже дивно». Він мав рацію. Через кілька тижнів вони розійшлися. Христині було боляче і соромно, не тому, що вона втратила когось важливого, а тому, що відчула себе в клітці. Це не заздрість, це було щось інше, як ніби любов, увага, почуття належали Марті, а Христина порушила якісь невидимі правила. У школі вона трималась осторонь, дівчина, що нібито нічим не вирізнялась, але була надто замкненою. Вона чула перешіптування за спиною, хтось щось говорив про її сім'ю. А вдома все було як завжди. Марта фліртувала, влаштовувала сцени. Батьки або не помічали, або робили вигляд, що все в нормі. Одного разу батько сказав: «Ти занадто вразлива, все вигадуєш. Марта тебе любить, просто ти все сприймаєш надто емоційно». «Ні, тату, я нічого не вигадую. Я просто все це відчуваю. Кожну шпильку, кожен погляд, кожну спробу позбавити мене права на щось своє». І тоді Христина вирішила: якщо в цій родині нема місця ні моїм почуттям, ні моїй любові, я виросту і знайду місце, де воно буде. І вона знайшла. До випускного Христина знала одне: якщо хочеш чогось досягти, розраховуй лише на себе. Але попри всі приниження, вона все ще мала надію. Можливо, хоча б цього разу батьки поставляться до неї по-людськи. Марта ледве-ледве закінчила школу, без відзнак, без складених іспитів. Але вдома свято, торт, слова. «Ти в нас розумничка, ми тобою пишаємось», батько плескав їй по плечу. «Університет? А вже ж, ми все оплатимо. Що ти хочеш? Економіку, дизайн, акторське. Обирай». А потім одного вечора мама зайшла до Христини в кімнату. Спокійно, без прелюдій, ніби обговорює погоду. «Ми не зможемо оплачувати твоє навчання. Зараз усі витрати йдуть на Марту. Ти ж розумієш». А далі ще цікавіше.
Але ти можеш піти працювати, підкопити гроші, або можеш поки пожити вдома. Звісно, оплачуватимеш харчування, частину комуналки і оренду кімнати. Христина вислухала все мовчки. Вони навіть не поцікавилися, куди вона хоче вступати, які оцінки, які предмети вона здавала, що їй цікаво. У той момент вона зрозуміла: її навіть не розглядали як людину з майбутнім, її списали. Але замість істерики, замість гніву, вона просто кивнула: «Добре, я зрозуміла». Мама здивувалася, можливо, чекала сліз чи скандалу, але Христина просто зачинила за нею двері та сіла за стіл. Вона дістала свої документи, розрахунки, конспекти, усе, що збирала роками. Бо поки Марта переживала стрес від навчання, Христина тихо вчилася, без репетиторів і підтримки. Її кімната не була тюрмою, вона стала її маленьким університетом. Христина подала документи до кількох університетів, один за одним. Десь її не взяли, десь не вистачило балів, але одного ранку вона відкрила лист. Ви зараховані на бюджет, стипендія, проживання і харчування забезпечуються. Вона перечитувала його 10 разів. Сльози текли самі, не від радості, а від полегшення. Вона вирвалась, не завдяки батькам, усупереч їм. Спершу вона хотіла поїхати мовчки, зібрати речі й зникнути, але її хлопець, той самий, із яким вона недавно познайомилась, сказав: «А навіщо мовчки? Хай знають, кого вони втратили». І вона наважилася. Вона опублікувала пост. «Дякую мамі й татові за підтримку. Завдяки вам я все-таки вступила. Я знала, що ви в мене вірите». Пост побачили родичі. Пішли привітання, дзвінки, репости. І тоді мама знову зайшла до її кімнати. Вже не спокійна, а нервова, напружена. «Ти справді вирішила їхати? Ти впевнена, що впораєшся? Там складно, там ніхто тобі не допомагатиме». А потім сказала фразу, яку Христина запам'ятала назавжди. «Марті зараз важко, у неї все не так гладко, а ти, як назло. Ось вона суть. Не ти молодець, не я пишаюсь тобою, а як назло». Христина поїхала без сцен і прощань. На вокзалі стояв тільки один, той, хто справді був на її боці. І в той день вона дала собі обіцянку. Я більше ніколи не дозволю їм керувати моїм життям. Вони втратили право бути моїм родинним колом. У мене є мій голос. Свобода не настає одразу. Ти можеш виїхати, вчитись, жити окремо, але голос матері все ще звучить у голові. Ти надто наївна, ти ніколи не зрозумієш, де добро, а де зло. Христина пішла, вона навчалась, вона жила.
Але всередині постійно виправдовувалась перед ними. І саме тоді в її житті з'явився він – спокійний, упевнений, сильний, але не жорсткий. Він не робив гучних жестів, не обіцяв зірок із неба, просто був поруч. І жодного разу не засумнівався в ній. Вперше в житті вона почула від когось: «З тобою все нормально, це з ними щось не так». Спершу вона не вірила. Може, я і справді перебільшую, може, вони просто люблять по-своєму. А він лише дивився і відповідав: «Любов не робить тебе винною щодня». Вони зустрічалися майже рік. І якось увечері, гуляючи набережною, він сказав: «І я хочу одружитися з тобою». Вона засміялася крізь сльози. «А ти готовий до моєї чудової родини?» Він усміхнувся. «Я вже план склав. Будемо діяти їхніми методами». Спершу вона подумала, що він жартує. «Мститися не обов'язково», – сказала Христина. «Я не хочу мститися», – відповів він. «Я просто хочу, щоб вони нарешті пошкодували». Вони не мріяли про пишне весілля, хотіли тихого дня для двох і великої подорожі замість свята. У Європу без пафосу, без натовпу. Просто разом. Та коли почали планувати, мама знову нагадала про себе. Вона подзвонила: «Ну що весілля? А познайомити нас із нареченим? Ми ж батьки». Христина сказала, що подумає, а він наполіг: «Дозволь мені сходити один, не хвилюйся». І вона дозволила. Він навіть узяв із собою маленький диктофон. Просто на випадок, якщо буде треш, для архіву. Через кілька годин він повернувся, сяючий. «Кохана, ти не повіриш», – сказав він, сміючись. Вони самі себе переплюнули. Христина не одразу зрозуміла, що він не жартує. Він сів поруч, подивився в очі і спокійно сказав: «Вони запропонували, щоб твоя сестра пройшлась першою весільною доріжкою у білій сукні, з букетом, два фотографами. На твоєму весіллі». Вона спершу не повірила, подумала: абсурд. Але він вийняв диктофон. Голоси, холодні, впевнені, ніби обговорюють сервіровку. Ну як це виглядатиме, якщо молодша одружується раніше старшої? Це некрасиво. Вона просто пройде трохи вперед, зробимо кілька кадрів і все. Христина стиснула кулаки, пальці тремтіли. «Вони справді думають, що знову можуть забрати в мене мій день», – прошепотіла вона. «А ми їм дозволимо», – відповів він, але лише на перший погляд. І вони почали планувати. Холодно, тихо, без істерик. Уперше в житті вона відчула, що має союзника. Якщо вони знову спробують відібрати в мене моє, вони гірко пошкодують. Батьки думали, що трохи грошей, трохи маніпуляцій, і Христина погодиться. Але вона з чоловіком зробили вигляд, що приймають їхні умови. Він пішов до них ще раз, сам.
Я з нею поговорив. Вона не в захваті, але ви ж знаєте, образлива. Якщо все буде спокійно, вона й слова не скаже. І вони повірили, звичайно, повірили. Марта ходила по дому, сяючи, як наречена, обговорювала фотографа, сукню, торт. А Христина з чоловіком у цей час готували все по-своєму. Жодних переписок, усе лише словами, ні голосових, ні листувань. Я ж ревнивий, жартував він. Телефон під замком. Батьки, переконані, що все під контролем, почали ще й фінансово допомагати. А давайте ми оплатимо краще меню. А ці квіти прості, ми додамо яскравіші. А вони лише вдавали стриманість. Не хочемо навантажувати вас, казав чоловік. А Марта додавала: мам, тато, ну вам що шкода. І вони платили з гордістю, з відчуттям щедрості. А Христина з чоловіком вже ледь стримували посмішки. Попереду був головний день. Настав день весілля. Гості вже розсаджувалися, музика грала, батьки посміхалися, впевнені, що все йде за їхнім планом. За сценарієм, Марта мала з'явитися за 5 хвилин до початку. У білій сукні пройти доріжкою перед гостями, зробити фото, наче випадково. А потім Христина. Але Христина все передбачила. На вході стояла дівчина з планшетом, перевіряла список гостей. Справжній охоронець з'явився пізніше, коли батьки вже були в залі. Чоловік Христини дав йому чіткі інструкції – не впускати Марту ні під яким приводом. Спокійно, без конфліктів, тримай усе при собі. Охоронцеві пообіцяли премію, і він не підвів. Музика заграла. Батько Христини встав, чекав Марту, але в залу ввійшла вона у розкішній сукні, з високо піднятою головою. Одна. Гості шепотілися. А де батько нареченої? Чому вона йде сама? Подруга Христини за домовленістю прошепотіла досить голосно. Він сказав, що це мала бути не вона. Зал напружився, але Христина йшла спокійно. До неї вийшов батько нареченого і подав руку. Він знав, саме так має бути. І в ту мить Христина вперше відчула – це її день, і ніхто його не забере. А що ж було на вході? Марта приїхала у всій красі: макіяж, букет, сукня з самовдоволеною посмішкою. Але її зупинили. Вибачте, схоже, ви помилилися адресою. Церемонія вже розпочалась. Що? Я сестра нареченої. Я маю пройти першою. Це погоджено. Наречена вже в залі. Не заважайте, будь ласка.
Спокійно відповів охоронець. Батько спробував прорватися. Ми все оплатили, це наша родина. Ми викличемо поліцію. Звісно, викликайте. Я працюю за договором із молодятами. Почалась паніка. Підбігла подруга Христини з акторськими даними. Ви в здоровому глузді? На чужу весільну церемонію в білій сукні? Марта сіла на асфальт, ридала, билася в істериці. Мати щось намагалась пояснити гостям. Це все зять, він погодився. Ми лише хотіли, щоб старша донька почувалась принцесою, але їм уже ніхто не вірив. Коли чоловік Христини вийшов до них, його обличчя було як у невинного ягняти. Я такого ніколи не дозволив би. Про що ви говорите? Ми все обговорювали, ти сам казав, кричали вони. Усно, знизав плечима він. Докажіть, жодної переписки, жодного запису, нічого. А може, це ви все вигадали? Додав він спокійно. Гості почали хмуритись. Серйозно? Ви хотіли, щоб одна донька забрала весілля в іншої? Це вже не дивно, це жорстоко. Уперше в житті Христина не була істеричкою, не її просили заспокоїтись. Її сестра пішла розпатлана, волочачи фату, мати червона, як буряк, батьком зі злобою в очах. А Христина святкувала не весілля, вона святкувала свою свободу. Після весілля почалась нова серія вистав: дзвінки, повідомлення, погрози. Марта писала маячню, звинувачувала чоловіка Христини, заявляла, що тепер він має одружитися з нею. Вони зібрали скріншоти і надіслали все в сімейний чат. Чоловік додав: «Будь ласка, переконайтесь, що моя дружина не отримує погроз під час медового місяця, інакше звернемось до суду». І настала тиша. А ви знаєте, я не злопам'ятна, але одного разу я лежала у своїй кімнаті, слухаючи, як за дверима обговорюють, яка я нікчемна. А тепер я сама відкрила ті двері і вийшла. І знаю точно, я ніколи більше не віддам нікому те, що належить мені. Напишіть у коментарях, що б ви зробили на моєму місці. Поставте вподобайку, якщо вас зачепило. І, звісно, підпишіться, щоб не пропустити інші справжні історії, де добро таки перемагає.